Ну, економічне бронювання дуже важливий аспект для прозорого бізнесу, адже ми на сьогоднішній момент вже бачимо, що проблема кадрів є проблемою номер один для багатьох бізнесменів. І це ми кажемо про сумлінний бізнес, який платить податки до державної казни і створюють офіційні робочі місця. Тому економічне бронювання в будь-якій моделі, яка була викладена і зареєстрована в парламенті, в принципі, нашим сумлінним бізнесом приймалася б. Єдина річ, що економічне бронювання не має замінити поточний принцип критичності, скажімо так, поточна система бронювання. Тобто він має бути додатковим інструментарієм для того, щоб компанії могли забронювати критичних для них співробітників. Тому що поточна система бронювання, вона передбачає на віднесення до принципу критичності, і ти маєш забронювати тільки половину своїх працівників, які підлягають мобілізації, але другу половину потенційно можна було б, якимось чином хоча б частину забронювати, якщо буде принцип того економічного бронювання.